Усім привіт! Ми звикли перевіряти курс долару в Приват24 і на цьому все. Але це тільки верхівка айсберга. Пропоную сьогодні глибше розібратися в цій темі. І для початку теорія. Валютний курс – це ціна будь-якої грошової одиниці, виражена через грошову одиницю іншої країни світу. Як його визначають? За допомогою валютного котирування. Прямого або оберненого. Пряме котирування – це оцінка іноземної валюти в перерахунку на національну. Наприклад, 1 долар – це 40 гривень. Відповідно, нескладно здогадатися, що обернене котирування – це оцінка національної валюти в перерахунку на іноземну. 1 гривня – 25 тисячних долара. Як визначити валютний курс? Є два способи. Спойлер, другий вам 100% сподобається. Але все по черзі. Метод паритету купівельної спроможності порівнює вартість споживчих кошиків країни А з країною Б. А от другий метод має назву Біг Мак. Погодьтеся, уже цікаво. Метод полягає у порівнянні ціни на Біг Мак в Україні з ціною того ж бургера в Америці. Тож наступного разу, коли будете гуляти, не забудьте порахувати валютний курс за методом Біг Маку. І ми гарантуємо, ви здивуєтесь. Рухаємося далі. Ви знали, що у валютного курсу є дещо спільне із заробітною платою? Наприклад, поділ на два види – номінальний і реальний. Номінальний валютний курс – це пропорція обміну однієї валюти на іншу. Фактично, це і є та цифра, яку ми бачимо в обмінниках чи банку. Реальний курс показує купівельну спроможність валюти, враховує зміну рівня цін в країнах, валюти яких порівнюються. Варто зазначити, що валютний курс – це своєрідний барометр довіри до економіки, і в історії України долар завжди був індикатором стабільності або, навпаки, кризи. Так і з власної історії ми знаємо, що курс може бути фіксованим та плаваючим. Дуже довгий час з початку незалежності України і аж до квітня 2014 року в Україні був фіксований валютний курс, тобто його встановлював НБУ та підтримував за допомогою купівлі-продажу валюти, тобто валютних інтервенцій. З переходом на плаваючий валютний курс гривні до долара скоротився, тобто за 1 долар почали давати більше гривень. На початку повномасштабного вторгнення уряд знову був змушений зафіксувати валютний курс на одному рівні та зобов'язався підтримувати його спочатку на рівні 29,25 гривень за 1 долар, пізніше 36 гривень за 1 долар.
З 3 жовтня 2023 року в Україні діє режим керованої гнучкості валютного курсу. Серед економістів багато дискусій щодо того, який курс кращий – фіксований чи плаваючий. Спробуємо розібратися і ми. До позитивних наслідків фіксованого валютного курсу належать зниження ризиків, пов'язаних із валютними коливаннями, стабільність цін на імпортні товари, контроль за інфляцією, довіра з боку інвесторів і населення. У той же час можемо вважати значними недоліками такого режиму курсоутворення скорочення золотовалютних резервів, втрату конкурентоспроможності вітчизняними виробниками, тобто це робить імпортні товари дешевшими, виникнення чорного ринку валют, зростання інфляції. А що з плаваючим курсом? Його позитивними сторонами є збільшення адаптації економіки до зовнішніх ризиків, девальвація національної валюти може зробити експорт більш конкурентноспроможним на міжнародному ринку, збільшення ефективності і розподілу ресурсів в економіці. Але й тут не обійшлося без негативних наслідків, таких як волатильність, що створює ризики для бізнесу і інвесторів, невизначеність щодо майбутніх цін на імпортні товари і послуги, можливості для спекуляції, що поглиблює коливання курсу. Отже, не все так однозначно. Багато інформації знаю, тому ось вам цікавий факт про валютний курс в Україні. У серпні 2015 року Google на кілька годин показував курс 26 тисяч гривень за 1 долар через технічну помилку. Тільки уявіть, яку паніку це спричинило серед користувачів. Відпочили, посміхнулись, тоді продовжуємо. В уважного глядача могло виникнути запитання, чому ми змінили фіксований курс на плаваючий? Усе просто. Щоб утримати курс на фіксованому рівні, Центральний банк змушений купувати надлишкову пропозицію національної валюти, продаючи свої резерви іноземної валюти. Цей процес призводить до прямого скорочення золотовалютних резервів. Коли резерви будуть вичерпані, подальше підтримання фіксованого курсу стане просто неможливим. Так відбулося і в Україні. Після запровадження плаваючого курсу інфляція та її волатильність знизилися, покращилися інфляційні очікування, процентні ставки стали нижчі та стабільніші, волатильність ВВП стала нижчою та з'явилася стійка тенденція до дедоларизації економіки. Здавалося б, курс – це просто цифра, але тепер ви знаєте, скільки всього в ній приховано, і не забудьте перевірити метод Бігмаку.